Всім привіт! Сьогодні перше травня, вже вечір, десь біля восьми тридцять. Все ж таки вирішив я поставити декілька вуликів біля е, лінії ЛЕП, високовольтної лінії. Ото видно, там вверху йдуть дроти. Ну так виходить, що е, від крайнього дрота до оцього от вулика виходить десь метрів з десять-п'ятнадцять. Ну і у цю сторону от можна ставити повсюди. Тут заселений рій. Сьогодні я спіймав рій. Чисто случайно люди мені подзвонили. Рій не мій, якогось другого пасічника. Значить, спіймав я цей рій, посадив я його сюди і планую ще декілька вуликів. Сюди буду ставити всі старі вулики. Я новий поставив на місце, на місто цього вулика, а цей забрав сюди старенький такий. Значить, всі старенькі вулики буду переносити сюди, тому що як ніяк воно так на отшибі це місце. Знаходиться вон річка. Ото така імпровізована дорога туди через річку, і то вже то асфальтована дорога. Ото хати ті, а там вверху за тим, за тією червоною хатою, трохи вправо стоїть моя основна пасіка, мій точок. Ну а сюди, от як ви бачите, таке місце. Я вважаю, що місце дуже непогане є. <clears throat> Лишень е, сонечко сюди е, світить не з самого ранку якоби, тому що воно сходить от звідти, от де видно того стовпа, воно сходить і потім йде вправо. Так, ну вже десь біля десятої, дев'ятої, десятої години вже починає сюди от світити сонечко. А так місце дуже хороше є, тим, що е, на отшибі нікому не мішає. Якщо не буде проблем з кражею бджіл або вуликів з бджолами, і не буде мішати високовольтна лінія. До речі, сьогодні я спілкувався з електриком одним. Так він каже, що не повинно, не повинно впливати на бджіл це електромагнітне поле. Тому що, по-перше, лінія знаходиться дуже високо, набагато високо стандартного їх розположення, тому що вон видимо залізний стовп один на горі, Он другий на горі. А це виходить якоби так в ложбині. То чим вище дроти, тим менше магнітне поле. Це раз. Друге, вийде, що декілька десятків метрів від крайньої лінії можна розміщати вулики, от, як я кажу, в цій стороні. І я теж так собі подумав, що не будуть, не буде то мішати бджолам. Но, но побачимо на протязі сезону. Так що всі відводки я буду ставити сюди і будемо бачити, як розвивається сім'я. Про це будуть ще ролики.